Йоу, всім привіт, з вами Рома Лаваш. Ми продовжуємо проходити Manhunt. Да, минулого разу, минулої серії нам тут дали трохи... Трохи дали нам просратись тут в метро, бо тут вже чуваки такі вже. А! Та блін. А, йоп, наліво. Притул не, не влучає. Так, будемо вважати, що це непоганий знак. Бо якщо це поганий знак, це означає, що нас будуть тут просто крошити. Тут чувакам вже видали таку зброю скорострільну. Тут же спецназ повним ходом навалює. Так, було б добре ще знайти... Знайти аптечку. У цього вже УЗІ. Блін, скорострільність цієї пушки просто зашкалює. Краще я візьму шотган. А він сюди не поспішає йти. Пу-пу-пу. Задачка. Зараз. Секунду, треба обдумати, чи є сенс його сюди. Ну, може і є. Ну-ка, йди сюди. Блін. Ну давай ближче підходь. Блін, в мене половина Х П. Далеко, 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 далеко. Хай він краще сюди ближче підійде. Бо він в мене розрядить цю обойму і все. І приїхали. А! Якого біса я накаркав? Йоп твою наліво. Це була погана ознака, коли я не влучав у копа. Так. Все, іншого разу підемо іншим шляхом. У цей шлях.
Oh, shit!
От твою мать!
You can't fool me. I know every...
Непогано. Де другий? Де, блін, твій напарник подівся?
Блін, якщо він сюди забіг, а він таки сюди забіг, то в мене погані справи. Зараз він сюди має вийти.
Rolling C C P D!
Так, сі сі пі ді, виходь сюди, бляха.
Got me pinned down! Move your asses!
О. А, це я вбив цього.
Hey!
Все? Фу, а ну тут підказували мені. А що я нічого не можу зробити з пакетом? Ну-ка. Казали, що можна розтрощити пакет і з нього щось випаде. Але поки що випадає сміття. Да, краще я візьму УЗІ. УЗІ, УЗІ. Погано, що тут не можна засейвитись. Так, блін. Треба йти туди, а звідти буде спецназ сюди валити. А може я сюди? Да, можу повернутись. Блін, вони мені назустріч зараз підуть.
Leader, regroup at the tracks. Roger, Alpha Team. Charlie is en route from the precinct as we speak.
О, бляха! Кепські справи.
How are we supposed to storm some guy that ain't holed up?
Ой, блін, в них фонарики. О, побігли!
Holding my position and awaiting
Блін.
Target is lost! Target is lost!
Забагато їх. Ну-ка. Скільки тут? двадцять три.
You can feel us closing the trap, can't you? Come on, show yourself.
Не дуже добре, не дуже добре, не дуже добре, не дуже добре. Хай сюди йде.
You better pray I find you first. Some of those other guys.
А! Йо-майо!
Anyone actually eyeball the target yet?
Ох, клас! Двойний постріл. Ну це супер взагалі навалив. Давай, заходь. Так, давай, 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 давай. А!
Блін, той позаду зараз буду обходити.
I
Блін, нормально від, від, відлітає. Фу. Ну-ка.
have a positive location on the fugitive. Zero on my location.
А! Так, гаразд. З цим ми впорались. Це з ліхтариком. Ліхтарик мені не потрібен. Бо він мене видає, мені потрібно в темряві бути. Ну, це вже щось. Блін, дуже скорострільна ця узішка. Клас. Цього разу я обрав правильну тактику. Ну його нафіг тут по гравію. Ти все одно, що йдеш, що біжиш. Я знаю, там писали, що я по гравію бігаю, шумлю, але... Блін, гравій всюди. Так, майже повне Х П. Ох, твою мать! Я не очікував. У! Краще засейвитись, мабуть. Так, звідти ми прийшли, сюди можна пройти. Ага. Тут десь за дверми хтось стоїть. Блін, не бачу нікого. Ще якісь двері. Control room. От халепа десь тут бігає.
All strung out on caffeine tablets.
Значить, сюди йде.
Feel like my teeth are gonna shake out of my gums. Gotta cut back on these extra.
Опа-па-па-па. Ага. Клас. Оце я спрацював. Так, це означає, що зараз сюди всі побіжуть. Бо вони знають, де врубається ця панель. Шотган рішає. Десь тут був цей.
Як багато ходів тут. Ага, тут є хпшка. Я ж знаю, що мені не, не дадуть просто так уйти звідси.
Almost saved up enough for that boat. Then the force can kiss my ass goodbye.
О, бляха! Твою наліво! А! Та чого ти помираєш так повільно? Так, там хпшка є. Краще піти взяти. Фу, добре, що я знаю, де вони тут знаходяться, ліки. Бо без них вже було погано.
Be advised. Be advised, I have him cornered. Just need some more people around.
Опа-па. А цей не поспішає сюди.
Survey the situation until backup arrives. I have a positive location.
Та, гаразд, мені пора на потяг, хлопці. Вибачаюсь. Так, а ви, чуваки, ставте лайки. Поки я тут вбиваю. Блін, там ще хтось є. Чи може я помиляюсь, може нікого немає тут. Все, це мій потяг. Поїхали, поїхали, поїхали. Дуже дивний вихід. О, тут можна засейвитись, це вже непогано. Все, продовжуємо.
Come on.
О, блін. Ну давайте сюди по двоє. Давай заходьте.
You're probably feeling very tired and Just come on out and he'll be fine.
Hey, right there, asshole!
Щось не наважуються вони сюди заходити.
Come on, you drunken asshole. Make a break for it.
Hey, give your stinking wino ass up.
Вау! А!
Hey, punk, the best thing to do in this situation is to storm out of there, firing blind.
Блін, нормально зачепило мене.
Throw your weapons out and go your hands up. Lock and load, guys. I'm in position.
О, блін.
I said I'm in position. Stinking hobo. N E C C.
Що ти... А! Дурна голова. Так, і тут ліки ще є. Що маємо, що маємо? Так. Приїхали, я так думаю. Оце було дуже неприємно.
Yeah, give looks like he's resisting arrest.
А!
Break his face!
Ох, твою мать! А! <laughs> Твою наліво. Раз, два. Там двоє і там ще третій десь. Ну-ка, зараз.
Okay, I'm coming over nice and steady. No need to get frightened.
You can smell stale piss. Probably
Давай, хоч сюди, блін. Десь вище брати треба. Десь отак.
Another false lead.
take him down and stop him.
А!
Quick, he's over here.
You got nowhere to go, son.
А що таке? А що...
If SWAT gets hold of you, you're dead. Come on, give it up. We'll take you in.
А. Так, непогано. Там є ліки. Ну-ка. Блін, навіщо я це зробив? В чому замисел був? Так, цього мінуснули.
Give me a hand over here. I think I've got something. Give it up, asshole. I'm all suppressed that son.
О!
Me.
Ох, набої улітають. Та ви що?
Нащо мені тепер ця узішка? Так, пішли візьмемо трохи ліків. Бо є сенс зараз. Тут така ж, такий екшон вже пішов, перестрілки такі сурові. Тут же не якісь бомжи.
I just hope some of the
Ага. Я не можу сюди пройти. А, це означає, що тільки з цієї сторони можна зайти.
That's the problem in this country. We leave them to breed on the streets and then
А ну-ка.
I have a
Ну да.
He's a psychopath. I'm not going after him. The back up.
Якщо я його обійду. А він сюди все одно йде.
The punk. Give me some backup.
Дуже дякую за набої. Так, поки що все непогано йде. Тут є ліки.
Oh, you've it's C C P D kick-ass time! Loser! I got my cuffs.
Блін, цей пістолет, мабуть, влучніший, ніж револьвер. Там хтось є, я його не бачу.
Hello, punchbag.
А!
Oh!
Блін, як він мене побачив? Хот-доги. Ну, стає складніше, це навіть складніше, ніж з, зі зброєю ближнього бою воювати. Ого. Хтось вже зовсім втратив контроль над собою. Ой, блін. Я просто хотів перевірити теорію з мусорними пакетами.
Hey, pal.
А! О-о-о! А вийшло, як вийшло.
No!
Ти що, блін?
Where's my buddy? Where's my buddy?
Наче всіх вбили. Блін, вийшло якось тупо. Я просто хотів перевірити теорію. Підозрюваний повинен бути в зоні, просувайтеся з обережністю. О, а що тут за рекламка? Чи він десь зверху? Як приємно вже вийти на вулицю замкнутого пространства. Так. Нічого. Тут є ліки, але я не можу відчинити.
Punk is gonna care.
А, десь отак, по висоті.
I know you're here.
Hold it right there, punk!
Це він знизу десь. Так, тут ліки є, я не можу пройти, бля. Мусорний бак цим. Так, тут зачинено, гаразд. Блін, знову в метро. Ну-ка. Да, з револьверу я, мабуть, не влучив би з такої відстані. В нього розброс трохи більший.
Almost saved up enough of that boat. Then the force can kiss my ass goodbye.
Так, іди до кінця депо. Ага. Щось це не дуже допомагає. В який бік іти? Я тут як...
That's gotta be on.
О! Твою мать! А ну-ка. Там донизу треба пойти ще подивитись. Так, тут є біта.
Там касета, але і сюди шлях є. Щось тут є. Щось тут має бути знизу. Це на що набої? Не бачу. Це наче на автомат якийсь? Хм. Може на УЗІ. Зараз подивимось. Я не буду бігти туди, мабуть. п'ятнадцять, ну тут більше набоїв. Так. Я ледве не відчинив ці ворота, коли він сюди йшов. Так. Клас. Потрапили на якусь станцію. Раз, два, двоє бачу. Блін, тут світло світить. Ну, тут видно, а тут не видно. В зворотній бік пішов. О, твою мать! Підстрелили мене. От лайно. Але в мене вихід сюди.
Come on, you dumb, stinking tramp.
Недобре, що в них ліхтариків немає.
Hey!
А, па-па-па-па.
C C P D had to bring in. That was no pretty sight.
You don't want to get in there too close.
He could be anywhere. Zero.
Ох, ти шо? Ох!
Give me some help over here!
А, бляха. Так, на цей ствол у мене закінчуються набої. Якого біса ти так бігаєш? Так, до кінця депо. Де той кінець? Тут може бути щось корисне в вагонах, я так думаю. Чи може я їх... О, що я казав, є корисні речі. Так, баночка не потрібна. Це вже зайве. Ще трохи. Ага.
Just give it up. It's C C P D kick-ass time!
Дай! Ну, я передбачав, що це буде трохи більш так кінематографічно. Але як є, так є. О, блін, там засідка.
Police, freeze!
Ох, твою мать! А! А!
Get over here, now! Move it!
Ладно. В наступній серії продовжимо проходити до кінця депо, бо вже кінець мені настав. Тож ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, давайте поради. І до наступної зустрічі. Пока-пока.